Вітаю, це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Мене звати Софія Челяк, і сьогодні ми говоримо з письменником, поетом, музикантом, а також перекладачем Сергієм Жаданом. Ми говоримо про шлях героя, про творення історій та допомогу Збройним силам України. Сергію, привіт!
Привіт.
Найперше питання. Питання про Схід і про Схід у твоїх текстах. Так? До початку повномасштабного вторгнення Схід був таким своєрідним диким полем. Так? Він приваблював можливими багатствами, пригодами, небезпекою. А як змінилася територія Сходу, яку ти описував з дві тисячі чотирнадцятого року, і як ми можемо зараз окреслювати Схід, який він є зараз?
Бачиш, ну, власне, ті окреслення, які ти тут о, назвала, означила, це якраз таки дуже стереотипні. Це, знаєш, це як говорити про Галичину, як про територію кави, територію філіжанок і інших оцих от, е, смаколиків, так?
Франца Йосифа.
І Франца Йосипа обов'язково, да, який п'є цю каву та, е, з круасаном. Насправді, Схід, ну, набагато складніший і не настільки однозначніший, і, ну, тому що, ну, взяти, наприклад, місто Харків, та, яке є дуже потужним мегаполісом, потужним і інтелектуально, і бізнесово, і політично Харків багато чого визначав і визначає. А тому якось це звести до дикого поля, мабуть, не вийде. Попри те, що є елементи, <laughs> елементи дикого поля завжди були. Схід він специфічний, він плюс дуже неоднорідний, тому що є, наприклад, Харківщина, є, наприклад, Північний Донбас, є Південний Донбас, і вони різняться і за настроями, і ментально, і культурно, і історично, і мовно. Ось тому Схід він різний, але ну, я з тобою згоден в головному, те, що з початку цього повномасштабного, повномасштабного вторгнення змінилася, в принципі, і функція Сходу, його звучання, і його візія, мабуть, в очах дуже багатьох українців, тих, які ніколи не були там на Сході, ніколи не розуміли, що там відбувається, і або просто приймали так абстрактно цей Схід, ну да, це теж Україна, або не приймали, да, що це не зовсім Україна. А натомість виявилося, що от, власне, ця територія знову стала фронтиром, фронтиром до боротьби за країну, боротьби за державність, ну і так чи інакше там відбуваються всі ці події. Це знову ж таки, я, я говорю жодною мірою без якогось там докору, що от ми там воюємо, а ви тут не воюєте, то це не так. Там воює дуже багато е, громадян України з усіх регіонів. І це теж це специфіка цієї війни. Знаєш, коли після битви за Київ до нас почали прикидати підрозділи з-під Києва, і тут закарпатці, тут галичани, тут кияни, тут ще з якихось регіонів. Це якось страшенно зворушливо. І це дуже знаково було, коли от в Харків, Харківщину боронить вся Україна.
Тому, власне, повертаючись до твого питання про, про Схід, він, безперечно, зараз міняє свою вагу, він міняє своє звучання, змінилося, змінюється його інтонація. Це, ясна річ, дуже непростий процес, він не буде короткотривалий, він дуже болючий, він травматичний. І навіть якщо припустити, що завтра війна завершиться нашою перемогою, ну, це те, що вона завершиться перемогою, ми не сумніваємося, те, що вона завтра завершиться, да? Все одно навряд чи можна передбачити, що от все зміниться дуже легко і докорінно. Я думаю, що... Але там запущені ці процеси, вони дуже важливі і вони, мабуть, незворотні.
Я мала можливість спілкуватися з одним чоловіком, який перебрався на Захід.
Угу.
І в розмові з ним він почав говорити про банди. Так, він казав, що так, банда як елемент також романтизації Донеччини, Луганщини.
Угу.
Він казав, що він був учасником, але каже, знаєш, тепер я дивлюся, і я до кінця не розумію, чи це українське явище, чи це було наше явище. Так, бо я дивлюся, що у вас тут цього фактично не було, і ви живете так, як би ми хотіли жити. Наскільки, на твою думку, наскільки взагалі Росія і російська пропаганда впливала на Схід, і, зокрема, як ми можемо прослідкувати якісь культурні, так, і соціальні речі, які існували, які були чисто впливовими?
Слухай, я думаю, що в нього не ну, зовсім точна візія. Звичайно, я не є фахівцем, я не, не вів розслідування. Наскільки я пам'ятаю, кримінал в дев'яностих роках був що на Сході, що тут на Заході. І якщо у нас це було пов'язано, наприклад, там от з перерозподілом ресурсів індустріальних, то тут це могло бути пов'язано, наприклад, з митницею, з перетином кордону. Ну, у нас теж, до речі, теж, у нас теж ці райони біля Харкова, там, де зараз бої найбільше тривають, це ж от райони контрабандистів. Тому, я думаю, ця романтизація, романтизація, скоріше, Заходу, вона теж така не дуже точна. Це, скоріше, феномен часовий, він не географічний і не соціальний, він не стосується лише індустріального Сходу, а я думаю, в дев'яностих роках це було повсюдне явище, що на Сході, що на Заході. Але якщо, знову ж таки, говорити про те, про що ти питаєш ширше, про ці впливи культури, ну, та, безперечно, є своя специфіка і, безперечно, Схід, на превеликий жаль, мав значно гірші стартові умови, тому що ми знаходились під Росією. От просто от, від нас таксі на, на Росію їздили до останнього. До двадцять четвертого з Харківського, Харківського південного вокзалу можна було на таксі доїхати до Білгорода, тому що залізничний рух було перекрито. А тому, безперечно, там вплив Росії, російської культури, російської інформації був сильніший з огляду на кілька чинників, зокрема, з огляду на політичний чинник. У нас все-таки було специфічне політичне поле. Але ну, тут, розумієш, тут, мені здається, дуже важливо за всім цим не забувати головну річ, що Схід – це був завжди схід України.
Угу.
Це не був південний захід Росії. Це завжди була українська територія зі своєю специфікою, зі своїми настроями, зі своїми якимись там нюансами, але так чи інакше це завжди була українська територія. Що Харківщина, що Донеччина, що Луганщина. І мені здається, це та якась базова річ, від якої не слід відступати, тому що таким чином ми підігруємо саме от російській пропаганді. А стосовно впливів, та там теж дуже цікаво. Скажімо, ну дивись, я живу тридцять, більше тридцяти років в Харкові, та? І Харків, з одного боку, ніби от традиційно багатьма вважається таким проросійським мегаполісом, де російськомовна культура, і вона там завжди була, і є, і я думаю, якийсь, ну, вона буде, тому що багато хто залишився, але так чи інакше, це, це, це передусім, от в моєму розумінні, було український, український культурний центр. От можна простежити історію Харкова, та починаючи, там, скажімо, від е, Григорія Савича, ну, взагалі від бароко, да, від Григорія Савича, через наших романтиків, через університет, е, через, власне, наших філологів, через покоління двадцятих-тридцятих років безпере-, без, безперечно, і до сьогодні. Там завжди був український контент, там завжди була українська ця основа, український базис. Просто, ну, не всім вигідно було його показувати, і не всі докладали собі зусиль його помітити.
Ну і, власне, Союз працював на те, щоб його знищити і щоб про нього не пам'ятали.
Ну, безперечно. І далі працює. Ти ж подивись, що, що робиться. Я знаю, що нещодавно якось так от піймав себе на думці, наскільки от росіяни в цій війні, в цій новітній війні, та наскільки вони полюють за Сковородою. Спочатку, це у нас вже рік триста років ювілейний рік Сковороди. Вони спочатку знищили його музей Сковородинівці, потім обстріляли, та от кілька разів обстріляли Бабаї, де Сковорода бував, ну і знищили університет імені Сковороди, власне, наш педагогічний університет. Тобто таке враження, що вони полюють за ним, але піймати не можуть.
Власне, хочу також про контексти і про українськість згадати, так, посилаючись на твій роман «Інтернат».
Угу.
Так, головний герой твого роману, він був на початку тексту людиною без фактичної позиції. Тобто він володів українською мовою, так, орієнтувався в культурі, але він не асоціював себе з цією культурою, вона не була його визначною.
Угу.
Але ти, власне, проводиш його таким міфічним шляхом героя.
Отак.
І коли він з такої маленької людини, яка ні на що не впливає, так, він виходить героєм, який дійшов так до просвітлення і до своєї українськості. Чи ставив ти за мету прирівняти українську ідентичність, українську, власне, культуру до безсмертя і всемогутності богів?
Та ну аж так ні, це ти аж <laughs> занадто, занадто глибоко. Там, розумієш, він не приходить до українства в кінці. Там, ну, очевидно, все набагато складніше. І, очевидно, за три дні ти не можеш змінити якісь підвалини своєї ідентичності. Навряд чи ти можеш все це сильно о, проревізувати за три доби. Хоча цього часу цілком достатньо для того, щоб ти почав думати. І тут ще, знаєш, така річ, що ти говориш, він без, без позиції, він без ем, чіткої, чітко означеної позиції. Тобто він там не є таким проактив, проукраїнським активістом, але разом з тим він не є прихильником наприклад, руського міра чи якогось сепаратистського проєкту. Але це теж позиція. Це позиція такої, знаєш, декларативної, нарочитої нейтральності, невключеності, це теж позиція, і не слід думати, що для багатьох людей це спонтанно. Для декого це, ну, цілком усвідомлений варіант. Тобто людина думає, краще я в цій ситуації займу цю позицію і чітко ставить собі, значить, маркування між двома таборами. Тому, тому в цьому теж є певна така послідовність, певна логіка. А стосовно тих трансформацій, які з ним відбулися, та ні, я, я не думаю, я не думаю, що цей прихід до українства аж настільки подібний до безсмертя богів. Тут, знаєш, мені в цьому випадку, в випадку цих трансформацій головного героя інтернату, була інша річ важлива, вона якось, знаєш, лишилася поза увагою критиків, як мені здається. А вона полягає в тому, і це, знаєш, от моє глибоке переконання, яке базується на досвіді спілкування з тисячами людей, для яких оці особистісні трансформації, з якими вони відбулися за останні роки. А полягає цей досвід в тому, що, ну, зміни будь-які, зміни світогляду, зокрема, обрання якоїсь позиції, ну, чітке налаштування свого якогось оце, от, е, своїх параметрів, да, вони відбуваються, ну, вони відбуваються завжди і виключно в особистий індивідуальний спосіб. Ну, не може стати проукраїнським цілий регіон, не може проукраїнським стати район, селище міського типу, чи якийсь там житловий квартал, чи спальний район. Тільки все це відбувається через особисті якісь переживання, трагедії, травми, чи навпаки осяяння і натхнення. І це слід розуміти, це часто те, що не розуміється до сьогодні, це те, що часто є причиною неприйняття, скажімо, якихось речей. От зараз у нас війна триває вже майже п'ять місяців, так? І багато хто говорить, ну що, що, що ж на Сході так багато людей і далі... Ні, не так. Чому Схід і далі не змінився? Чому Схід і далі лишається таким проросійським? А насправді Схід, він же складається з живих людей. І сотень тисяч мільйонів живих людей, і для багатьох із них все змінилося докорінно. А просто це потрібно бачити через нашу таку призму особистісних трансформацій. Ну, не можна на це дивитися, дивлячись, я не знаю, дивлячись на місто з висоти пташиного польоту.
А скажіть, будь ласка, тобто зараз всі, ну багато хто намагається створити український контент, поширити українську мову, заборонити ввезення російських книжок, так, обмежити доступ до російського контенту.
Mm.
Чи може це вплинути е, на особистості, по-перше, як це впливає на особистості, які хочуть трансформуватися, і як, і чи вплине це на тих, хто поки що не має поштовху трансформуватися?
Та безперечно вплине, особливо, знаєш, присутність, нарощування і поява от українського контенту. Мені здається, це, це такий більш конструктивний шлях. Тому що, ну, ти маєш себе чимось наповнювати, особливо коли ти стоїш на цій точці нуль та, і намагаєшся рухатися далі. І ти починаєш з азів. Тобто це теж, знаєш, такі речі, які, ну, багато хто не розуміє. Одна річ, коли ти виростав на українській літературі, слухав українську музику, читав українську журналістику, чи дивився українську журналістику, і коли ти в цьому україномовному, україноцентричному просторі знаходишся, да? Для тебе все зрозуміло, для тебе ніби всі ці імена щось говорять, і всі ці нюанси працюють і грають. Інша річ, коли ти а, до цього дивився виключно російське телебачення, читав виключно російську літературу, а, і загалом не здогадувався про існування цього материка Україна. І тут раптом в якийсь момент о, в тобі щось активізується, і ти згадуєш, що ні, ти, ти, ти ж теж українець, і в тобі все це те є. А виявляється, ти не знаєш ні історію літератури, ні історію музики, ні історію театру, ні історію кіно, ти нічого не знаєш. Просто тому, що ти проходив повз це, і ти починаєш з нуля. І тут дуже важливі оці от маркери, дуже важливі якісь позначки для того, щоб промаркувати шлях, яким йти. Я, я це постійно бачу зараз. Постійно на кожному кроці, тому що, знаєш, там чоловіки і жінки, яким по сорок-п'ятдесят років, вони зараз для себе починають відкривати якісь такі речі, і ти з ними говориш, ну, ти говориш з людиною, звикнувши до того, що ну, не, ну, не може бути людина, яка не знає, наприклад, що таке комунізм, або хто такий Івасюк, та? Або хто такий, не, не, не знаю, Микола Вінграновський, наприклад, чи Іван Федорович Драч. Виявляється, може, <laughs> можуть бути таких людей, таких людей більшість, переважна більшість. І це не означає, що це погані люди. Це означає, що, що це люди, які були позбавлені цього українського контенту. І їм все це потрібно надолужувати, їм все це потрібно якось для себе відновлювати, відживлювати, тому що, ну, інакше вони будуть знаходитися в цьому світі українства, як таких певних джунглях, в яких дуже легко заблукати і дуже легко втратити а, віру. Та, тому що коли, коли ти дезорієнтований, ну, це дуже хороший, дуже хороша можливість для, в принципі, для того, щоб тебе налякати, щоб тобою проманіпулювати, щоб, в принципі, скористатися твоїм ресурсом.
Слухай, але уяви собі, як класно, коли... Ну, тобто ми не будемо мати вже такого досвіду, коли ти вперше в свідомому віці перечитуєш Вінграновського або включаєш собі Івасюка.
Я з тобою, слухай, я з тобою абсолютно згоден. Я про це пишу, що ну, от, іноді можна позаздрити <laughs> людям, які, знаєш, які там сорок років відкривають для себе, я не знаю, Забужко, Андруховича, чи Герасим'юка, чи Ігоря Рибака.
Так. Жадана.
Ну, це, це задоволення сумнівне, але таке. В будь-якому разі, та, коли люди для себе відкривають, в принципі, цей космос. Та, і вони раптом, знаєш, ті люди, які ще вчора говорили, що української музики сучасної не може бути, української літератури сучасної не може бути, нічого не може бути, тому що якщо вони про це не знали, значить в їхній свідомості для цього немає місця. Та? І тут раптом виявляється, що це, це не, не те, що може бути, а все це є, існує, існує ця паралельна якась от реальність, яка завжди проходила повз них. Це страшенно цікаві речі, вони, вони дуже перспективні, вони, вони стратегічні. Тобто це навіть не про тактику, це про роботу на десятиліття для нас всіх. І для, умовно кажучи, виробників, і, умовно кажучи, споживачів. Я Просто передбачаю, що от коли ця війна завершиться, у нас е, з, просто будуть запущені такі процеси, що це буде змінювати, в принципі, наш соціальний, інтелектуальний, мовний і культурний ландшафти країни, ну, докорінно, просто докорінно.
Якщо ми говоримо про війну і про збройне протистояння, так, де ти бачиш е, в ній роль культури, якою ти її бачиш?
Знаєш, це складне дуже питання, тому що в... перший такий відрух сказати, що там місця, в принципі, культурі немає. Тому що, ну, зрозуміло, коли, коли йде війна, вона не ведеться за допомогою сонетів і не ведеться за допомогою гітар, вона ведеться за допомогою зброї. Чим краща зброя, тим більш ефективною є діяльність армії. Так? Це зрозуміло ніби. А з іншого боку, ну, знаєш, є чітке розуміння того, що, ну, війна – це не лише лінія фронту. Я думаю, передусім тобі це скажуть наші військові. Тому що коли в них немає відчуття того, що за спиною в них країна, країна лояльна до них, країна, яка їх підтримує, країна, яка в них вірить, країна, яка о, постачає їх ресурсами і чекає їх, власне, з поверненням, з перемогою, то я думаю, ну, армія, яка цього всього не має, в неї, я думаю, з мотивацією можуть бути дуже сильні проблеми. І, відповідно, ну, те, що я бачу, от перші, перші місяці війни у нас якраз у нас більш-менш все гаразд. У нас є справді це єднання, розумієш, це слово таке, воно доволі абстрактне і доволі, і занадто, можливо, оптимістичне, і, але воно є, це суспільне єднання, є певна консолідація, і слава Богу, що воно є. І тому, повертаючись до твого питання про культуру, ти ж розумієш, культура це, можливо, от вона не є найважливішим в нашому житті, але це та складова, якщо її прибираєш, це та нитка, да, ти її витягуєш, і вся структура тканини просто рушиться. Тому що, ну, так чи інакше, це щось таке, що пов'язує дуже багато речей між собою. Культура – це передусім про нормальне життя, це передусім про нашу, про наше наповнення, да, про нашу ідентичність, це про речі базові. Тобто, ясна річ, в умовах війни, в умовах обстрілів ти можеш забути своїх улюблених поетів, їхні рядки, але потім, якщо ти виживеш після цих обстрілів, дуже важливо, щоб ти, щоб тобі було що згадати. Бо якщо тобі не буде чого згадати, в тебе крім, крім просто цього оглушеності, травматизму нічого не буде. І, значить, ми ж зараз їздимо, там багато виступаємо перед військовими, і просто можна побачити, наскільки для них це важливо. Тут не йдеться про, не йдеться, знаєш, про якесь сприйняття естетичне, не йдеться про те, що вони там е, всі знавці української літератури, культури, музики. Зовсім не про те, але це відчуття свого, воно через культуру дуже легко передається. Ну, най, найпростіше передається, саме не через політику, тому що навіть в умовах війни політика – це е, той механізм, який дуже легко може людей між собою пересварити і розкидати. А саме через культуру. Це наш, та територія, де, ну, значно більше шансів людей порозумітися.
Ви з гуртом, власне, «Жадан і собаки», з Лінією Маннергейма і з багатьма твоїми знайомими і колегами від початку війни волонтерите у Харкові, працюєте над забезпеченням, але, зокрема, ви підтримуєте батальйон «Хартія».
Mm. Так.
Так, це добровольчий підрозділ «Хартія», власне, яка була історія цього формування, так?
Це не батальйон, це підрозділ. Так, так, так.
Ти дотичний до створення назви, так, і концепції. Як взагалі це закрутилося, як поет став людиною, яка, який придумав назву для формування?
Ага. Та насправді все дуже логічно, тому що ми з друзями, ми ж волонтерством займаємося з чотирнадцятого року. У нас величезна кількість знайомих в підрозділах, в дуже різних підрозділах. І Збройні сили, і добровольці, і Нацгвардія, і ми з ними з усіма працювали, допомагали багато до цього всього. Так? А відповідно, коли почалися обстріли Харкова, зокрема, дуже багато харків'ян-митців залишилися в місті. І вони та включилися активно в волонтерську роботу. Але це ж теж, теж така річ, волонтерство волонтерством, але час від часу хтось обов'язково підходить і каже, зіграти для нас концерт, а зробіть для нас вечір, почитайте нам вірші. І це теж якось поєднувалося. А стосовно Хартії, є в мене такий приятель дуже хороший, Всеволод Кожем'яко. Він бізнесмен, він почесний консул в Австрії в Харкові. Ми з ним робили оперу «Вишиваний». От, власне, він був ініціа... От він вигадав оперу, а я написав лібрето. А тут він до мене звернувся і каже, давай створювати підрозділ, тому що є можливості, є ресурси, є люди, які готові включитися, тобто є кістяк. І ми з ним от придумали таку штуку, я кажу, він каже, вигадай назву. І я заримов, створив такий, таку головоломку, щоб там було Харків, був Харків і був арт, мистецтво. І от вийшла наша така хартія. Ну і та ми її з друзями заряджаємо дуже сильно, тобто це бойовий підрозділ, доволі добре укомплектований, очолюваний професіоналами-офіцерами. Я думаю, що в нього попереду славна, славна історія.
Багато глядачів, які, можливо, до того не підтримали твою волонтерську діяльність, захочуть так якось долучитися.
Mm. Mm.
Яким чином, де вони можуть знайти інформацію, як підтримувати те, що ви робите з колегами?
Та зайти до мене на Фейсбук, або на Інстаграм, або в Твіттер. Я, в принципі, всю інформацію там даю, всі реквізити там є. Тут ще така річ, дивись, от ми з тобою згадали Хартію, але насправді ми підтримуємо не, не лише цей підрозділ, ми підтримуємо, в принципі, от намагаємося тримати підрозділи, які захищають Харківщину, які воюють на Харкові, і туди південніше, на південний схід до Донбасу. Тобто це і загони тероборони, це і добровольці, це Зе Се У, це поліція, дуже різні хлопці-дівчата, хтось харків'яни, хтось, власне, з інших міст. Тобто нема жодної різниці, кого підтримати, головне, що це наші українські сили, це наші українські захисники і захисниці. Вся, вся, вся діяльність, яка, яку ми робимо, воно все фіксується, дійсно, ми, ми викладаємо звіти про все, що ми робимо. От зараз я теж тут, у Львові, для того, щоб зібрати кошти на купівлю автомобілів для українських військових. Тому що це така, мабуть, найбільша потреба, всі звертаються, всім потрібні автомобілі.
Я сподіваюся, що, ваші, що наші слухачі, ви зрозуміли, що потрібно знайти сторінку Сергія Жадана у соціальних мережах і долучатися, власне, до автомобілів, які будуть допомагати нашим захисникам та захисницям. А я хочу перейти, так і знову хочу перейти до міфів та казок.
Угу.
У міфах та казках зло якимось дивовижним чином воно просто помирає після остаточної битви, так? Битва може бути безнадійною, але потім героїв, ну, немає можливостей контактувати зі своїми ворогами. Так, на жаль, ну, нам навряд чи так пощастить, Росія залишиться так, як якесь формування, так чи інакше. Як нам комунікувати після перемоги з Росією, з її культурою і якою повинна бути наша стратегія?
А нас потрібно спочатку перемогти, а вже потім, наш, потім диктувати, диктувати цей план на майбутнє. Тому що зараз, мені здається, трішки, трішки завчасно вибудовувати детальний план. Для мене, ну, от особисто очевидним є те, що, мабуть, нам російську культуру слід ставити на паузу. І, очевидно, ця пауза буде тривалою. І коли б не закінчилася ця війна, очевидно, до того моменту, поки російське суспільство не, не перебуде якихось усвідомлень, да, не якихось, якихось змін всередині себе, то про щось із ними говорити, ну, немає жодного сенсу. Тобто має бути спочатку якісь трансформації в самому російському суспільстві, а потім вже можна повертатися до розмов, до круглих столів, до діалогів, до якихось інших речей, пов'язаних, власне, з спробами порозуміти один одного. Тому що сьогодні, ну, послухай, ти ж, ти ж, очевидно, бачиш статистику, там, здається, близько сімдесят відсотків росіян сьогодні офіційно підтримують війну в Україні. Говорити про щось із таким суспільством, мені здається, ну, просто немає сенсу. Вони агресори, вони окупанти, вони знищують нашу країну. І з ними зараз не говорити треба, не підтримувати їхню культуру, не пролонговувати її існування тут у нас, просто потрібно все це виключити. Це все діє проти нас, це все вороже самій ідеї українськості, самій ідеї української держави. І це те, що вбиває українців.
А деякі іноземні організації або конкретні діячі апелюють до того, що ми повинні говорити, власне, з тим невеликим відсотком, якимось чином їх підтримувати, які не підтримують війну, так, і вони, які там страждають від санкцій і е, проти Путіна.
Mm. Mm-hmm.
Чи повинні ми це робити?
Та я не думаю, що ми комусь щось повинні в цій ситуації. Ми повинні захиститися, ми повинні вижити, зберегти свою країну, зберегти своїх дітей. Це те, що ми повинні. А чи повинні ми домовлятися з хорошими росіянами, я абсолютно не впевнений. Тому що, знову ж таки, повторюся, я не зовсім бачу зараз, який, в принципі, може бути діалог з людиною, в якої в кишені російський паспорт. Ну, це те саме, що мати в кишені паспорт нацистської Німеччини. Тобто, якщо ти досі цей паспорт не здав, якщо ти від нього не відмовився, очевидно, ти себе якось ідентифікуєш і пов'язуєш з цією от, з цим от монструозним утворенням, яке називається Російською Федерацією. І ти можеш бути тисячу разів лібералом, ти можеш бути тисячу разів противником Путіна, але ну, це, це все, знаєш, це все таки можливості, можливості вийти, можливості виправдати зло, от про яке ти говориш. Тому що так чи інакше, ну ти ж розумієш, що вбивають українців, гвалтують українок не Путін і Шойгу, а прості російські хлопці, в яких на руках російські паспорти, які, можливо, теж до війни, до участі в цій війні, можливо, вони приїжджали в Україну, можливо, вони цікавилися Україною, можливо, вони слухали якусь нашу музику, та і в них, можливо, особисто нічого не було проти України. Але вони взяли в руки зброю, потрапили на територію України і почали займатися мародерством, гвалтівництвом і чинити військові злочини. Давай називати речі своїми іменами. І тому це робив не особисто Путін. І просто звалювати все на нього і говорити, що є поганий Путін і не зрозуміла до кінця нам Росія. Да ні, все до кінця зрозуміло, по-моєму, стало. По-моєму, з двадцять четвертого лютого жодних питань стосовно того, чим є сьогоднішнє російське суспільство, бути не повинно. А те, що нам будуть намагатися, власне, інсталювати це якесь порозуміння з Росією саме через культурну сферу, ну, очевидно. Знову ж таки, знаєш, повертаємось до того питання, що культура, вона з одного боку, культурна сфера загалом, да, вона з одного боку є найбільш беззахисною, да, вона така просто безборонна, найбільш крихка, особливо в умовах війни. А з іншого боку, вона в силу своєї, знаєш, універсальності, космічності, вона далі може багато кого поєднувати. І там, де от немає політики, де немає російського газу, російських енергоносіїв, а де є, умовно кажучи, люди з музичними інструментами чи люди, які пишуть книги, то там нас будуть пробувати далі замирити, будуть пробувати далі шукати ці компроміси, за якими дуже часто буде стояти підсвідоме бажання просто капітуляції України.
І тоді фінальне запитання, так, ми поговорили зараз про Росію та російське суспільство.
Mm.
Яким ти бачиш українське суспільство? Як воно змінилося після двадцять четвертого лютого і яким воно буде, тобто там ми не можемо планувати, але які позитивні зрушення або негативні ти бачиш, які нам прийдуть у спадок після перемоги?
Та мені здається, знаєш, якось робити висновки ще дуже рано, тому що війна ж в самому розпалі. І ти ж розумієш, що ми з тобою сидимо, говоримо, це час ведуться просто запеклі бої, і, і себто це не пауза, це не перемир'я, і якось поки що підбивати підсумки зарано. Але ну, те, що я бачу, з одного боку, безперечно, знаєш, є якісь от демонстрації того, наскільки українці сильні, наскільки вони можуть бути згуртованими і відповідальними. От як українці об'єдналися в перші тижні, до сьогодні просто тримають цю хвилю, хвилю підтримки, хвилю опору. Мені здається, ну, це свідчить про суспільство дуже, дуже показово і свідчить дуже позитивно. А з іншого боку, ну слухай, ну вже сьогодні можна сказати, що суспільство неймовірно травмоване, стресоване, і що з цим всім буде далі, важко сказати, але слід до цього бути готовими. Тобто навіть якщо війна завершиться завтра, все одно у нас усіх попереду дуже багато роботи. Інша річ, що ця робота не мала би лякати. Вона скоріше має нас мотивувати, наснажувати і додавати нам якоїсь сили.
Дякую тобі.
Спасибі.
Я нагадаю, що сьогодні в нас в гостях був Сергій Жадан, це є український письменник, музикант, поет. І ми говорили про міфи, ми говорили про боротьбу збройну і боротьбу культурну. Я нагадую про те, щоб підтримати волонтерську діяльність Сергія, можна, зайшовши на його сторінки у соціальних мережах. Йдемо до перемоги, гуртуємося до майбутньої відбудови, і все буде Україна.